Прогноз для козерогів на вересень 2025 року. Подивимося три важливих події вересня місяця для козерогів. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія місяця. Так, далі подивимося, що в вересні місяці буде відбуватися в вашій професійній діяльності. Якісь спокуси вас будуть мучити, можливо, залежності, то позбавляйтесь від них. Так. Що очікує в професійній діяльності, як складатимуться фінансові справи? Так. Далі. Що очікує в особистому житті козерогів у вересні місяці? На що звернути увагу в плані здоров'я у вересні? Так, і порада, підказка або застереження на вересень місяць. Так, три важливих події. Перша важлива подія — п'ятірка пентаклів. От вам не вистачатиме чогось спілкування, можливо, з якоюсь людиною, тут на дні колоди імператор. От ви в енергіях будете знаходитися. Давайте все відкрию. Ага. Так, ну скажу, як іде історія спочатку. Так, ви знаходитиметесь в енергіях якоїсь нехватки, тобто концентруватимете свою увагу на тому, чого вам не вистачає в житті, те, чого ви прагнете. Можливо, це в когось гроші, можливо, в когось хтось зосереджений буде на здоров'ї, у відносинах щось не вистачатиме, можливо, мало приділяють вам часу. Тут ви дивіться, чому це саме відбувається, тому що ви обмежили, ви начебто і хочете бути в енергіях сповнення, да? Але ви самі відмежилися, тобто це у вас іде якийсь блок, який не дає можливості пробитися до вас енергії достатку, скажімо так. І тут якраз в вересні місяці <clears throat> ви будете виходити з енергії нехватки, і на це якось вплине імператор. Можливо, ваш батько, чоловік, можливо, якщо це по роботі, то впливовий колега, керівник. Так, професійній діяльності. А щось не хотітимете робити нове, можливо, все приїлося, однакова робота день в день.
Так. Угу. Обмеження якісь знову ж таки вибудували. Ну, щось вам не дуже хочеться працювати. У фінансових справах у вас все добре, сім'я повністю задоволена. Просто вам, можливо, деякий час потрібно передихнути, <clears throat> відпочити. Четвірка — це все ж таки стабільність якась, яка вас уже заїла. Будете чекати якихось нових подій в особистому житті. Можливо, проява якраз лицаря мечів по мечам, або будете чекати, коли ви зможете проявитися до якоїсь жінки, чоловіка, тому що по лицаря мечів це ви якраз швидко дуже вірветеся в життя. І тут треба почекати трішечки. В плані здоров'я, а щось нове будете пробувати. Те, що вам не потрібно, можливо, комусь пігулки вже не підходять і переходити на щось нове. Можливо, змінюєте вид діяльності, можливо, хтось лікаря, хтось методи лікування. І дивіться, у вас нові шанси, йдуть нові ідеї, які, ну, варто розвивати все-таки. Це новий шанс, нова можливість гарно продумати все і зробити так, як ти хочеш. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.